У Золотоноші, це на Черкащині, колишній дитячий садочок переобладнали під житло для ветеранів і військовослужбовців. Перші 10 родин уже отримали ключі. Чи сподобалась їм нова домівка, розпитувала наша Ольга Косенко.
Один за одним ветерани та військовослужбовці отримують ключі від новісіньких квартир. Серед них Сергій Рибалко. До повномасштабного вторгнення вже 7 років працював за кордоном. 23 лютого приїхав в Україну, а вже за день взяв до рук зброю. Тяжке поранення дістав у Вугледарі. В їхній окоп прилетіла ворожа міна.
Потім побачив три шматка своєї ноги, і біль прийшла. Були моменти, звісно, що жити не хотілося.
Впоратися з усім допомогла родина. Кілька днів тому Сергій став батьком донечки, а тепер ще й власником двокімнатної квартири.
П'ята, третя.
Нове житло йдемо дивитися разом. У квартирах вже зроблений ремонт, є сантехніка та деякі меблі.
Я шокований, приємно, приємно так все це бачити.
Будинок має індивідуальне опалення, паркінг, дитячий майданчик, укриття та спецліфт для людей із порушенням рухової функції. Ліфтом можна дістатися прямісінько в укриття під будинком. Тут одночасно може сховатися 60 людей. Є кімната для зберігання їжі, санвузли. Водопостачання автономне.
Скважина автономна, зроблена під будинком, за будинком, це не міський водоканал.
Головна особливість будинку – безбар'єрність для ветеранів, які пересуваються на кріслі колісному.
Кожна квартира першого поверху має свій індивідуальний вхід, індивідуальний пандус, індивідуальний балкон.
20 квартир для військових та ветеранів облаштували у приміщенні колишнього дитячого садочка. На це витратили 40 мільйонів гривень. З державного бюджету ані копійки. Все за кошт підприємців. Хочуть розширити такі проєкти на всю Україну, каже віце-прем'єрка Ірина Верещук.
Юридичні моменти могла б взяти на себе влада. Дозвільні документи на землю, дозвільні документи на переоблаштування. Бізнес би давав гроші і менеджерування, тобто фактично робили би ремонтні роботи.
Нині майже 30 тисяч учасників бойових дій чекають на власне житло і шалено радіють, коли нарешті отримують омріяну домівку.
Я радий, звісно, я радий цьому. Мотивує і хлопців, які бачитимуть там, що нас не кидають, що не залишають не як відроблений матеріал.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.